Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу. Я бажаю вам щиро серця, миру, добра і радості. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Я закликаю, щоб молились за наших захисників і захисниць, і за їхні сім'ї, і за полонених. Вони потребують наших молитов. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей від гріхів. Тому що ми є грішні, а Бог є святий і справедливий. Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина не оправдається перед Богом. Нам ніякі добрі діла чи великі гроші не допоможуть, тому що по справедливості ми маємо бути покарані. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз. Но добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, поніс покарання за нас. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імені Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Ісус Христос, Він дає надію всім християнам на життя вічне. Він помер, воскрес і знову прийде. Но для того, щоб спастися, людям потрібно покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа, як єдину надію, як єдиний шлях на небо. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Моліться за мир в Україні. Отець Небесний, благослови цих людей, зупини цю війну, помилуй, спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.